Друзі, вітаю! Знову свіжий автомобіль у мене на продаж. Це Volkswagen Tiguan 2018 рік виготовлення, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, це DSG7, DQ381, це мокра сімка. Автомобіль тільки приїхав, пробіг його складає 58 тисяч. Оригінальний пробіг, який пробивається по Volkswagen, ви можете перевірити всю сервісну історію. Автомобіль в ДТП не був, в дуже гарному стані, я не полірував його, також хімчистка в ньому не проводилася. Він був чистенький, його не потрібно було прибирати. Покажу вам його зовнішній вигляд. Він на 17 дисках, має хром-пакет, також релінги на даху. Кришка багажника електрична. AdBlue автомобіль має. Є безключовий доступ. Лобове вікно було замінене у 2020 році. Ну, це таке, це розхідний матеріал, як для мене. Покажу вам. Фари не посічені, капот теж в дуже гарному стані. Пройдусь зараз по лакофарбовому покритті. Капот 126, 99, 120, 111, 157, 117, 105. Переднє крило мало перелаковану арку. Чуть-чуть до половини. І тут була мікроцарапинка просто якась. 248, ну і 115. Оце такий кусочок малесенький. 184. Дверка водія має ще один слой лаку на собі, десь напевно. 217 десь була подряпинка, 184, 228, і 115, 117, 102, 101, 105, 110, 139, 118, 103, 129, 99, 98, 96, 117, 126, 106, 108. Тут на дверці є так, в цьому місці така маленька, малесенька м'ятинка. 128, 130. Покажу вам його салон. В дуже гарному стані.
Тут нічого не витерто, не подряпано. Також пороги. Сидіння в ідеальному стані, вони не затерті. Ближні, дальні автоматичне. Також кришка багажника відкривається з салону. Склопідіймачі зад-перед, електродзеркала з підігрівом, підрульові перемикачі передач, керування асистентами на кермі, кермо просто як в нового авто. Є підлокітник, третя зона клімату, столики для задніх пасажирів, кришка багажника автоматична. Тут все в ідеальному стані, пластики також. З правої сторони покажу вам. Тут також все гарно. Є стаканчик оригінальний його. Це останній сервіс, який був цього року. 147 тисяч, 47 тисяч. Ви можете це перевірити по Volkswagen. Тут є акт виконаних робіт. Також можете запитати за гарантію зразу, чи вона ще дійсна на цей автомобіль. Якщо я не помиляюсь, там до 100 тисяч. Автомобіль працює дуже добре, також коробка передач. Помилок немає ніяких. Покажу вам по асистентах. Це адаптивний круїз-контроль, асистент користування, Front Assist, Lane Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми, превентивна безпека. Також є підігріви сидінь, трьохзонний клімат. Друзі, всім, кому цікаво, дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок.